Хочу вас познайомити з Альбою. Вона відносно недавно з'явилася в рядах, де сидять мої підопічні. От. І теж потрапила в число моїх підопічних. От. Була в неї підозра на саркому, трошки в неї атрофовані м'язи задніх лап. Бачите, як вона бігає, це помітно. Ну, це все минає у домашніх собак, які багато рухаються. А це її сусід Бентлі. Такий кумедний хлопчина, це такий живчик. Я не знаю, що там намішано в ньому. Там і коргі, бачите, який він коротколапий і довгий. І оця морда з гострими вухами, чудові вуха. І, можливо, там є навіть і малінуа, бо характер у нього такий, ну, як у малінуа, це холерик. От. І милий, як коргі. Шубка в нього така норкова, так приємно його жмякати. Ну, словом, дуже класно соціалізований хлопець. Повідок засвоїв з другого разу. От, і чудово гуляє зараз разом з Альбою. Я не знаю, як він буде з іншими тваринами, чесно скажу, якщо його забирати. Бо я думаю, що він ревнуватиме. Можливо, щоб краще, ідеально, звісно, для нього, щоб він був єдиною дитиною в сім'ї. Да? Дитина. Ти дитина? О, ти такий класний, ти такий класний, класний. Да, тому що, ну, він трошки пресує Альбу. Коли я приділяю їй увагу і він це бачить, він трошки її пресує. От. Я, звісно, цьому кладу край швидко. От. Бо тут я головна в цій трійці. От. Але ж треба, щоб він був один єдиний улюбленець у сім'ї. І щодо котів, як буде з котами, можливо, подружиться, а можливо, і полюватиме на котів просто як на забаву, як на іграшку, іграшку їх сприйматиме. Ах, ти розгулявся, ти розгулявся, ти розгулявся, розгулявся. А Альба, Альбуська — це така лагідна буде собака-компаньйон. Вона така спокійна, така флегматична. Вона ходитиме за вами слід в слід. Вона прив'язується швидко до своєї людини, і от куди ви, туди і вона. От, як то кажуть, в горі і радості. Альбуська травичку їсть. Поки є весняна така зелень свіжа, от, собаки дуже до неї жадібні, тому волонтери намагаються побільше вигуляти. Побільше вигуляти і подовше, щоб вони набігалися досхочу, поїли травички такої свіжої, зеленої. Що вони ще бачать у своєму житті? Забирайте їх, будь ласка, додому. Це такі чудові собаки.